Вітаю всіх, друзі, на каналі Данка, і сьогодні ми граємо в Hearts of Iron чотири із модом Ukrainian State Redux. На жаль, ці випуски вимушений знімати із російським хоєм через те, що мод дуже погано локалізований під англійську. Серйозно, я намагався заграти із англійською локалізацією, навіть щось там позаписував, потім дивлюсь, ну реально фокуси не прописані, я не бачу нічого, дуже багато всяких подій, вони не, не локалізовані, я навіть написав це на сторінці моду, коментар про те, що, будь ласка, локалізуйте нормально під англійську. Але поки що ми вимушені працювати так, як є, і розпочинаємо нашу гру. Граємо із історичним фокусом за Україну, якщо вам буде цікаво, також можемо потім зіграти за Білий Крим. Наразі в нас Україна, ми йдемо поки що в закріпити гетьмана, так як ми зараз не будемо йти в комунізм і так далі, ми укріплюємо гетьманат, щоб потім його зруйнувати. Так, повискакувало у нас трошки до івентиків. По-перше, ми закріпили гетьманат, укріпили. По-друге, у нас закінчився Варшавський процес, на якому були, е, був засуджений в тому числі і Бандера, який у нас переховується на території України, і в нас є вибір: або ми віддаємо Бандеру, або ми ж е, його тримаємо в себе. Чи якщо ми не видаємо Бандеру, то в нас погіршуються відносини з поляками, що в принципі нам не дає нічого. А якщо ми затримаємо Бандеру, то може бути е, Польща краще до нас буде відноситись. І також прикол в тому, що Бандера може втікти і збільшити популярність фашизму. Тому ми українців не видаємо, чим збільшуємо собі ще й стабільність. Ну, це вже таке спірне питання, чи нам це потрібно, чи не потрібно, але є, що є. Так, здійснили тим часом демократичні реформи. Ми призначаємо, по-перше, Костя Левицького як радника. І, по-друге, у нас відбувається хвилювання на Кубані. Після продовження старого курсу в Радянському Союзі кубанські козаки приховано почали підривну діяльність. Поки мало що відомо про те, що відбувається, але, судячи з усього, готується повстання. Так, ми, звісно ж, наладимо контакт для того, щоб потім допомогти Кубані, щоб розшатати, по-перше, Радянський Союз, по-друге, вони потім в якийсь момент також будуть робити повстання взагалі на всьому Кавказі, що нам також на руку, адже ми будемо в будь-якому разі воювати із Радянським Союзом. Тим часом ми у нас девальвуємо у нас гривню, проводимо реформи і розпочинаємо політичні дебати для того, щоб привести в нас уже нашого пана Петлюру до влади як демократа. Так, у нас, по-перше, Петлюра завітав, завітав до Лондона, чим підвищив наш рівень підтримки демократії. Далі ми робимо реформи, де ми фокусуємося на громадянській промисловості, адже на цілий рік, адже нам необхідно для початку, я думаю, набрати наш промисловий потенціал, а вже потім йти у воєнку. Тим більше у нас зараз тут класні фокуси йдуть. Ми, по-перше, індустріалізуємо Донбас, чим ми отримаємо дві фабрики, один воєнний завод і одну інфраструктуру. І найголовніше, ми Отримуємо купу сталі, просто двадцять чотири сталі, і тут ми ще отримаємо потім шістнадцять сталі і дві фабрики. Це взагалі дуже класно. Тому ми йдемо в індустріалізацію Донбасу, а потім підемо в Криворізький металокомбінат. Так, як я і казав, у нас все-таки наші зусилля принесе свої плоди, і у нас, у нас повстає військо кубанське, воно займає доволі таку велику територію, але воно зараз все все втратить і залишить за собою тільки саму Кубанську область, без Єйська і Сочі. Ну нічого, також непогано. І майже зразу нам новина. Кубанським козакам необхідно організувати повстання, треба допомогу. Що ми можемо зробити? Посилаємо. І те, що я надавав, я двічі тут надавав допомогу, я це не знімав, призвело до певних успіхів. По-перше, до речі, от помощь Кубані ми видали цілих, цілих десять відсотків наших фабриків. Але кубанці все-таки перемогли, і ми змогли, і вони змогли захопити не тільки Кубань, я щось протопив, вони ще й захопили Сочі, Сочі тепер також підконтрольні їм. Але Єйськ все-таки не їхній, так само як і Ростов. Але в майбутньому це все компенсується, і Радянський Союз буде не радий тому, що він підписав із військом кубанським мир. До речі, так само в подальшому можемо навіть зіграти за військо кубанське, тут також є певна гілка фокусів, ми тут можемо. Ну, коротше, вона непогана така, я думаю, на, ну, трошки поступається Україні, але вона також доволі здорова. Так. Тому, якщо вам цікаво, вибирайте, можемо зіграти як і за Білий Крим, так можемо зіграти і за військо кубанське. А тим часом у нас уже є, по-перше, понад п'ятдесят відсотків підтримки демократії і сто політики. Чікс. Чікс, і у нас уже Українська Республіка на чолі із Симоном Петлюрою. Поки що ми залишаємося в демократії, потім ви побачите, що у нас вийде, але я, в принципі, ви це, думаю, ви це знаєте і по назві, по-перше, відео, по-друге, по нашому прев'ю. Але я хочу ще залишитись трошки в демократії, щоб не загубити ці оці фокуси. Я міг би отримати якісь там воєнні заводи, міг би отримати фабрики, ну, непогано, коротше, тут і потім ще отримати і додатково вже із фокусів в анархічної України. Все, ми пройшлися по майже всім от фокусам, які нам дають якісь плюшки, там далі вже е, Західна Україна і так далі, ми вже не можемо дойти, тому що у нас немає підкон... не підконтрольна е, Галичина і так далі. Також є у нас тут Шосткий завод, але він дає лише один воєнний завод, ну і бонуси. Якщо б ми лишались в демократії, бонуси нам були б, звісно, приємні, але так як ми йдемо зараз по дорозі народної люстрації. До речі, я трошки протопив. Я формував армію піхотні дивізії, я не знаю, наскільки це правильно. Я думаю, що вони зараз будуть воювати проти мене. Ну, я, мені так здається. Я сподіваюся, що так не буде, але по ходу я накопив собі, ну, десь проти себе дивізії п'ять-шість я назбирав. Ну, уже як є. Після ряду у нас е, івентів, коли у нас е, там анархісти повст... ну, не повставали, а проводили якісь мітинги і так далі, у нас відбувається повстання анархістів із столиці у Донецьку на чолі із атаманом Зеленим. Е, ми ж робимо отак от, переходимо за атамана Зеленого. Поки війська Петлюри не підійшли до фронту нашого, ми різко проводимо наступ із агресивним виконанням, також вручну, також трошки наклацуємо якісь там рухи до Миколаєва, наприклад, до Полтави.
На танчику. Ті дивізії, які я створив, вони будуть зараз воювати проти мене. Я дуже тупий, я не подумав. Підтримку С С С Р, я не знаю. Я, я чесно не знаю, що воно нам дає, тому ну, якось страшно, чесно. Так, потрошку ми почали виходити вже до місць сутичок нашими із військами петлюрівців. Ось такий у нас кордон в цей момент. Ми забрали, в принципі, всі головні промислові райони України ми забрали. Вже там центр і схід. Тим більше ми центральний вже Дніпро повністю ми забрали, де в нас також, до речі, доволі потужна промисловість. У нас тут є сорок п'ять сталі, що непогано, я вам скажу, друзі. Так само у нас є Луганськ, Донецьк, Маріуполь, де сталі також непогано, тобто ми залишили без сталі петлюрівців, також тут майже вся промисловість, як і воєнна, так і, так і цивільна. Але у нас є один мінус, я не знаю, як я пропустив це, Таганрог у нас забрав Радянський Союз, просто за рішенням прожав, забрав Радянський Союз. Жахливо, звісно, але ну, змиримося, ми, я думаю, в будь-якому разі це повернемо, навіть нема чого переживати. От якраз і івент по анексії Таганрогу. Тим часом у нас петлюрівці намагаються робити щось типу наступу. Ну, я в шоці, якщо чесно, від їхніх дій. Дуже рішуче вони це і самонадійно, я би навіть сказав, це все роблять. Тим часом ми відбили противника від Миколаєва, він також зміг захопити частину наших територій у Дніпрі. Не знаю, що тут за посілок. Ми його відбили і навіть продовжуємо наш наступ далі. Я думаю, навіть можна отак от зробити і продовжити наші активні дії. Опа, у нас є частина, навіть сформувалася добровольців із Єйська. Клас. Також у нас, якщо був командний ресурс, ми б вже прожали ще, отримали б війська, але, на жаль, не, не виходить поки що, нема у нас командного ресурсу. То ми проводимо наступи, і скрізь вони у нас, от крім цього моменту, де у нас тільки кінна дивізія наступає, ми робимо це успішно, що не може не радувати. Тут, тут чомусь у нас також не виходить, але це не страшно, ми зараз цю от дивізію також на Кременчук пошлемо, от вибили звідси. Ти хочеш зайти в Суми, а ми тобі або... Я потрошки потримаю і проведу наступ на оцю дивізію. Збираємо також дезертирів, щоб отримати ще трошечки у нас дивізій, щоб ще більш активно просуватися по фронту. Хоча в нас, дивіться, ну я цілком певний, цілком задоволений нашим наступом, він дуже успішний. Ми реально вздовж всієї лінії фронту успішно просуваємося без е, там особих зусиль і мого точкового планування. Зараз, якщо ми ще зможемо точити одну дивізію цю, то взагалі буде клас. Тут ми змогли відбити. Я би відділив Одесу, щоб вона нам, щоб ми отримали ще один порт і зменшили можливості постачання ресурсів всяких до України морем. Також хочу всім сказати, що це просто гра, ми, я ніяких своїх політичних поглядів не демонструю, тим більше тут отаман Зелений, навіть не Махно. Е, прошу відносити так само це як до гри. Бо все-таки я передбачаю деякі суперечки в коментарях про Махна, не Махна, отамана Зеленого і його побратимів. Ну, я не бачу сенсу зараз цих дискусій, тим більше під ігровою Під відео про гру. Тим часом я пускаю, пустив таку от у нас кавалерійську дивізію прямо на Київ, напряму, ну, намагаючись, напевно, навіть чимось копіювати тактику махновців і взагалі анархістів, які намагалися просто такими от безладними діями дестабілізувати ворога. Але в Києві у нас, як бачите, є навіть якийсь гарнізон, який захищає місто. Ну і захищає, ми тим часом відріжемо от оці от три дивізії від постачання взагалі від, від столиці, але, блін, не вийшло у нас це зробити. Головне, щоб зараз нашу дивізію не закрили, в принципі.
One hour later.
Я би вже навіть зробив отак от, я би звів ці три дивізії до Києва і розпочав би якийсь наступ на нього. І у нас вийшов, вийшло військо із Києва, забрали вони гарнізон, через те, що не, мож, не в, не в стані утримати фронт. І ми заходимо вільно в Київ, і це капітуляція. Так, клас. Нас, насліддя батька Махно. Я, до речі, не знаю, чому ми не можемо батьку Махно призвати. Він же, здається, в цей час чи був живий, чи ні. Так, ми е, зробили з'їзд, всеукраїнський з'їзд селян, робочих і повстанців. Ми обираємо нашу дорогу. Це або дорога Аршина, або путь, або дорога Белашова. Белаш, це все класно, ми там отримуємо всі наші землі національні, але Аршинов все-таки нам дає можливість захопити взагалі, ну, будь-які землі, він нас дозволяє їх націоналізувати, він дозволяє нам, навіть якщо не націоналізувати всі землі, ми отримаємо доволі багато людських ресурсів з цих ненаціональних земель, менші там протестні рухи, і воно Аршинов, мені здається, класнішим. Тому ми йдемо от сюди і проводимо зразу ж колективізацію, якби воно погано не звучало. Тим часом, поки ми займаємося нашими внутрішніми справами, у світі відбувається щось взагалі дуже дивне. По-перше, у нас є союзники, все класно, союзники. Третій рейх напав на Польщу, і Польща, як думаєте, що зробила? Правильно, вступила в Комінтерн разом із Румунією. Чогось, чого Румунія, куди взагалі? Я не розумію, як вона працює, але, ну, а Литва, до речі, разом з ними також у Комінтерні. І, виходить, ми оточені, будемо оточені зараз двома великими альянсами, це Осію і Комінтерном, із усіх просто сторін. Я зараз прожму у нас, щоб забрати Крим, зробимо окрашування білих. І потім я не знаю, чесно, що робити. Чи йти на Комінтерн, чи йти на ось. Ну, в принципі, можемо реально піти на Комінтерн, ми так зламаємо повністю всю перевагу Союзу. І при цьому, якщо ми капнемо Совєтський Союз, то у нас не закінчиться війна. І англійці, ну, будуть собі на острові, ми будемо з ними без війни, ми зможемо спокійно потім піти там трошки повоювати з Союзом, потім ми трошки відсидимося і нападемо на Третій Рейх. Але я лише боюся на те, що Третій Рейх піде на Нідерланди, і йому оголосить війну Франція, і тоді союзники впишуться, і це буде жах. Нічого, зараз побачимо, що відбудеться. Опана, у нас почалося повстання е, в Союзі, що не може мене одночасно і тішити, і чимось воно мені не подобається за рахунок того, що, ну блін, ну ви навряд його капнете, але ну воно фігово за рахунок того, що Союз, коли я нападу на нього, то йому вже буде пофіг, бо в нього буде вже все. Тут тили будуть абсолютно вільні і так далі, тому мені треба, напевно, піднажати і якомога швидше вже, і вже одразу, напевно, після окрашення білих нам мені потрібно буде посіяти зерна анархії і потім, ні, відбілити червоних. От так от мені треба буде піти, і воно мене не дуже тішить, але, ну, нормально, в принципі, не так все і погано. Я, <laughs> якщо чесно, в шоці. Я такого ще не бачив. Мені відмовив Кримське ханство. Чого ти мені відмовила? Я не розумію, як це працює. Мені він відмовив. І все. І, і мені треба або воювати з ним, а я не готував навіть висадку, бо був максимально в собі впевнений. І тепер, ну, я фіг його проб'ю, я, певно, у нього там укріпи. Ну, я, чесно, фіг його знаю, що робити. Я поки що його залишаю і перекидаю всі свої війська на фронт із совєтами, і там уже будемо воювати із ними. Нафіг мені зараз тягатися із цим Кримським ханством, якщо я можу захопити нормальну таку частину, наприклад, Моложино, це, це Гомель і так далі, і потім уже захопити і, і оцих, оцих, от маленьких, і піти вже на Кримське ханство, зробити нормальні висадочки і так далі. До речі, прожав я також фокус, у нас тепер є можливість потім собі націоналізувати землі, але тільки після того, як у нас буде п'ятдесят відсотків, понад п'ятдесят відсотків підкорення, і тоді я зможу, витрачаючи тридцять політики, потім тридцять один, ну з кожним регіоном все більше, я зможу націоналізувати нам території, що буде давати нам як і людські ресурси, так і нам буде давати також і промишленість. Взагалі, коротше, буде все дуже класно. Так, я думаю, що пора, напевно, пора. Я зараз перегруповую всі, всі армії на фронт із совєтами. Тим часом у нас впало доволі багато. По-перше, формувань таких от просто атакуємо, робимо агресивно, виконуємо накази. Дивлюсь, фронт трошечки сипеться у совєтів. Ми, а ми, блін, теж не можемо перекрити всі пробки. Я щось це навіть не помітив. Ну нічого, зараз, зараз все буде добре. Пускаємо кораблі Третього рейху до нас, не стоять в портах, ми, в принципі, не проти. Я би їх пустив ще їхні війська на нашу територію, аби вони нам допомогли трошки, але вони... Вони не хочуть, може їм надати. Ну, може самі заходити, але нам це або, в принципі, не буде. Ой, як голосно, що це відбулося? А воно з ними всіма мир. <laughs> Це смішно. Це дуже смішно. Нафіга, ну, так а я не розумію, а ви воюєте чи не воюєте? З ким ти воюєш? А, він їм, з ними мир зробив, а кубанське військо і військо донське, йому пофіг, він собі воює далі. Цікаво теж. Так, все, ми вибили його на держкордон, тобто повністю наші війська вже жоден радянський солдат не є на територію е, вільної території. Ми тепер ведемо лише тільки наступ, щоб відбити їх із їхніх територій. Але, в принципі, Таганрог теж може вважати нашою, адже вони їх, вони його в нас вкрали, поки ми були у громадянській війні. Так, я лише поклав на паузу, і тут, блін, Румунія.
<laughs> Якого фіга? А, все. Я думав, що чесно, що Рум... я не бачу, що Румунію капнули, я не розумію, як чому вона, як вона взагалі в історичному фокусі могла попасти до союзників, як це все відбувається. Я думав, що в мене зараз то, то цей величезний фронт, але воно, на щастя, обійшлося. Тим часом у нас доволі успішний наступ. Я дивлюся, ну, успішний за рахунок того, що Союз просто не має, не в змозі утримати всі наші військ, навал наших військ. Також ми, я паралельно у нас беру корку на всі наші провінції, які нам підвладні. Майже всі вже ми захоп... я майже націоналізував. Йде процес націоналізації оцих от регіонів, і також ще три потрібно буде політику десь назбирати і також їх націоналізувати. То ми, в принципі, непогано так просунулися. В більшості свого ми захопили північні території. Тим часом Москва тільки що от у нас впала. Також якось, я не розумію, взагалі не зрозуміло, Союз почав воювати із Гірською Республікою. От навіть воно видно, що він якось воює із Грузією і так далі, при тому, що він заключив із ними мир. Так само він воює, він, коротше, воює взагалі з усіма. Я, до речі, так і не зрозумів. А я, до речі, я не воюю проти союзників. Це взагалі шикарно. Я не воюю проти союзників. Так, в загальному трошечки політінформації вам. По-перше, нам дуже важко завоювати перевагу на морі. Ми взагалі не, не губимо наш флот, ми спокійно і можемо протистояти Чорноморському флоту Совєтів, тим більше вони не мають взагалі постачання ніякого, але вон, ми дуже повільно їх топимо всіх, дуже-дуже повільно, тим більше це підводні лодки. Тут ми просуваємося взагалі без проблем, навіть нашими дев'ятьма дивізіями ми просуваємося, ну, в більшості через за допомогою наших союзників. Тут наші дев'ять дивізій не відіграють ролі, але воно нам непогано. Але у нас, у мене вже, коли там сьомого закінчиться ем, моя претензія на Кримське ханство, тому я вже оголошую війну. Вже як буде, так і буде. Ого, Турція вводить війну, я сподіваюся, це не в союзниках. Восточний пакт, а в них там свій союз. Ну, нормально, в принципі, мені, мені взагалі не, не мішає він. Але це означає, що ми ще будемо зараз із турецьким флотом стрілятися, да? Крім кримського, ми ще й з турецьким, і з союз, з союзним флотом. Ну, фігово, звісно, воно дуже мене не тішить, але вже як є. Тоді, а, я ще, мене ще можуть зараз вибити з перекопа. Клас. А, ні. <laughs> Чата, у нас тут цікава обновочка. Крим нас вирішив зробити ось таку от штучку. Як би це правильніше перекрити оце? Напевно, я ці дивізії. Головне спокійно це все зараз вирішити. Клас. Якщо я ще зараз їх прорву, давай, давай зразу мельник агресивно заходимо, вони не можуть перекрити весь фронт, вони дуже сильно розширили. Якщо б ми ще зайшли в Одесу, їх, а там ще Миколаїв, в принципі, порт є. Так, ми відрізали дивізію в Миколаєві. В принципі, ну, а, а нафіга я вздовж всього фронту їх кинув, <laughs> включно із рейхівськими територіями, якщо Рейх не воює з Кримським ханством. А, є порт, але я зміг знищити в Миколаєві дивізію. Ще якщо б відрізав Одесу, це б взагалі така казочка була.
Блін, чи тут ти висадку робиш? Не люблю це, от ці от всякі іграшки з висадочками. Сам люблю робити, коли мені роблять, ненавиджу. Зараз закривати порти, від, відволікати на це дивізії. Так що все гарно починалася ця війна із Кримом, поки сюди не влізла Туреччина. Там ж, до речі, повинен був уже капати... Да, Союз рекапне, я забираю у нього флот, і як ви в шоці будете всі. Добре, що я його не знищив, хоча я, я намагався. <laughs> Так, все. Тепер у нас двадцять три дивізії Мельника розпочинають тут війну. Ми відріжемо їх від Херсону. Я б ще потім зайшов в Миколаїв і взагалі би був такий клас. Да, вони тупо не вивозять, я... чи в них, напевно, навіть гірші шаблони, чи що. Вони взагалі не вивозять. Ні, хороші шаблони. Ну, їх тупо і менше також. Союз рекапає уже, уже має капати. Це все котел. Скільки тут? двадцять дивізій. Клас. двадцять дивізій сюди. Ну, дев'ятнадцять. Союз капнув. Ого, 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 як це все класно. Так, от що в нас є у висновку. Що там Рейх виділив якусь Російську Федерацію. Що це? Це незалежно чи що? Так, у нас є флот, у нас є радянський флот, у нас є рум- румунський флот, і у нас є навіть польський флот, але де він? Ну не суть, польський вже то, ну, я забрав для галочки, але я не зміг забрати дуже от Львів, Станіславів, я не зміг забрати, так само, як і... Ну тут ясно, я тут навіть не намагався, зато зміг забрати Моложин. Що ми у висновку маємо по... Опа, у нас вже жовте море. При тому, що я ще повоюю трошки, думаю, що воно буде зелене. І це клас, і ми зараз ще знищуємо купу дивізій. Проти кого? Проти кого я воюю? Яка війна? Що? А союзники, ви всі проти Туреччини? <laughs> Капець. Я ще зараз, головне, що на мене Рейх ще зараз не напав з дуру. Так, я зумів завоювати в нас трошки переваги на морі, і тепер я роблю одразу три висадочки майже по всій території е, Криму, де у нас є, де у нас пусто, коротше. Клас, взагалі. І зараз ще захоплюємо Джанкой. Сімферополь наш і Джанкой теж наш. Все. І зараз ще плануємо висадочки в Туреччину, і турки взагалі будуть в шоці. Треба лише придумати, куди най- найоптимальніше воно бити. А Греція ще навіть, а ти мені даш можливість, щоб я також якусь отримав вклад хороший. Що в мене, в принципі, і так повинно бути, я доволі... Да, шістдесят дев'ять відсотків у мене найбільший вклад. Так, тепер я думаю, що вже остаточно Севастополь буде, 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 буде. Одна дивізія доволі міцна. Все, Севастополь наш. Все, капнуло. Все, клас. Вільна територія розширилась. І тепер я зможу піти на оці, оці от республіки. Я оправдаю війну проти Грузії.
Так, в загальному підготовку я базово зробив. У нас, по-перше, є конвої вже, я сформував також до, до кінця вже закінчив армію Мельника. У нас претензія до п'ятнадцятого числа. От якраз, от, я думаю, прибудуть всі війська наші. І все, можна розпочати наш план. Раз, два. Клас. М-м, тепер час Мельника у нас. Робимо ось отак от. Давай агресивно. Так само і ти пробуй прориватися. Агресивно. Все, з'єднали два фронти. Клас взагалі. Все шикарно за планом. І ми непогано, я вам так скажу, збільшимо територію нашої вільної території. Так, Вірменія у нас вже капітулювала, Гірська республіка у нас капітулювала, зараз у нас на підході Грузія і потім уже і Азербайджан. Грузія так само капнула. І давай крайній Азербайджан. Все. Ми всіх вас заберемо.
Пам. А у Гуляйполі, а у Гуляйполі світяться вишні. Нестор Іванович, Нестор Іванович, чому так вийшло?